27 травня Глухівщина прощалась з українським військовослужбовцем Юрієм Приймачком, який загинув на околицях Бахмута.
Загинув 22 травня 2023 року біля населеного пункту Іванівська Донецької області. Загинув, допомагаючи рятувати своїх побратимів.
Подробиці загибелі Юрія розповіли його побратими. За словами військових, він пожертвував собою заради порятунку поранених.
Він і ще один Юра з ними, який був. Вони витягли людей, пішли за другими хлопцями і їх накрило. Навіть у нас шутки такі були. Я вроді хлопчик не маленький такий. Казав: "Бросите ви мене". А він завжди кричав: "Урагане, я тебе не брошу. Я тебе прийду і заберу". Ну, може, з небес буде мене витягувати.
Попрощатись з 35-річним героєм прийшли друзі, рідні, знайомі. Люди розповідають про Юрія як про справжнього товариша та друга.
Це така відкрита людина, яких треба знайти. Він завжди був тільки за правду. Він завжди міг підтримати в важку хвилину. Це кращий воїн, якого я знала. Ми переписувалися. І він ніколи не скаржився, що йому важко. Він завжди хвилювався за нас. Він завжди казав: "Бережіть себе". Він найкращий. Ми його запам'ятаємо найкраще.
Поховали загиблого героя у його рідному селі Уздиця Глухівської територіальної громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.